Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, вітаю вас із початком навчального року, зі святом знань. 1 вересня у нашій шкільній родині буде 119 учнів. Хотілося побажати сьогодні кожному з вас великих успіхів, цілеспрямованості, здійснення всіх мрій. Нехай наші діти радіють гарними оцінками, особистими перемогами і талантами. Сподіваюсь на розуміння і підтримку, відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу. Батькам першокласників бажаю великої любові і великого терпіння на шкільному шляху довжиною 9 або 12 років, батьківської мудрості, міцного здоров'я, щастя, добробуту в родинах. Вам, шановні колеги, перший день навчального року бажаю наснаги і терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від учнів, батьків за вашу самовіддану працю. Щиро дякую Сьогодні вам, шановні батьки, приватному сільськогосподарському підприємству «Перемога», працівникам обслуговуючого персоналу за створення комфортних умов у нашому навчальному закладі. Ще раз усіх вітаю з святом знань, з новим навчальним роком.
1 вересня настало, як же ми його чекали. Цей осінній день чудовий, настрій суперовий. Зустрічає школа нас, ми йдемо у перший клас.
Я сьогодні встав без мами, сам вдягнувся, сам поїв. Я хвилююсь до нестями, і мені бракує слів.
Дуже довго я збирався, голову миїв сім разів, одягався, роздягався, дуже гарним бути я хотів. Мама теж мене вдягала, ти у нас такий не один. Бантики мені в'язала рівно 25 хвилин.
Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великий, не спадали черевики. Не хвилюйтесь, мамо і тато, буду знати я багато. Я ж бо вас не подведу, в школу з радістю піду.
Я на 1 вересня в школу йду з садочка, вже не буду бавитись я у мами дочки. Клас директор вчительку дав, щоб нас учила, якби вона знала, нас так би не раділа.
Ну і бідненька, я за це усмішкою сяє. Ми подивимось, що її чекає. Я на 1 вересня іду з дитсадка. Має школа нового учня першачка.
Ми не менші, не затім гіні першачки будемо тонші давати навчатись і любки.
Відкривайте швидше двері, привітайте щиро нас. Зустрічайте, це шкільна родина іде до тебе в перший клас.
Живи, Вкраїно, квітне величаво, ми з тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом зрощені всі ми.
Ми хочемо всіх вчителів привітати, про вдячність свою їм щиро сказати. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Хай сміхом, веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата.
І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося й жити, любити, хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.